Думаю, усі ви знаєте, що при звільненні працівнику потрібно виплатити компенсацію за невикористану відпустку. Але із розрахунку самих днів відпустки, які підлягають компенсації, часто виникають складнощі. Тим більше, що тепер потрібно знати, скільки днів відпусток заробив працівник за період роботи до 31 грудня 2023 року і скільки днів відпустки підлягає компенсації, починаючи з 1 січня 2024 року. Тому що ці розрахунки впливають на розрахунок середньої зарплати, так звані дві середні, які потрібно застосовувати для працівників, які звільняються з лютого 2024 року. Ви дивитесь блог онлайн-бухгалтерії SmartFin.UA. Мене звати Анна Іванова, і сьогодні я підготувала для вас покроковий алгоритм, який допоможе розрахувати, скільки днів відпустки заробив працівник, а також провести інвентаризацію відпусток для того, щоб у вас не виникало ніяких складнощів при звільненні працівника. Отже, перше, що потрібно зрозуміти, на які відпустки має право працівник. В законодавстві є різні види відпусток, але для наших цілей їх умовно можна розділити на два види. Це ті відпустки, які не згорають, переносяться на наступні роки і підлягають компенсації при звільненні працівника. І є ще одна категорія відпусток, на які теж працівник має право, але якщо таке право працівник не використав у поточному році, то вже дні відпусток не переносяться на наступні роки. До таких відпусток належать додаткові відпустки, наприклад, такі як чорнобильські відпустки, відпустки учасникам бойових дій та інші. Але сьогодні нас з вами цікавлять саме перший вид відпусток, тобто відпустки, які не згорають. До відпусток, які не згорають і переносяться на наступний рік, належать основна щорічна відпустка і основні додаткові відпустки, а також додаткова відпустка працівникам, які мають двох або більше дітей віком до 15 років. Право на основну щорічну відпустку мають абсолютно усі працівники. А от додаткові щорічні відпустки надаються за певних умов, так само, як і додаткова відпустка працівникам з дітьми. Тож вам потрібно визначитися, чи має право ваш працівник саме на ось ці два види відпусток. Тепер давайте розглянемо, як формується стаж для основної щорічної відпустки. Основна щорічна відпустка – це відпустка, яку працівник заробляє за відпрацьований робочий рік. В загальному випадку тривалість цієї відпустки складає 24 календарних дні. Але бувають відпустки й більшої тривалості, наприклад, 28 днів для промислово-виробничого персоналу різних видів промисловості. На відпустку до 56 днів мають право працівники на керівних посадах навчальних закладів та установ освіти. Також є відпустки тривалістю 30 і 26 днів для працівників з інвалідністю. Тому тут вам теж потрібно визначитися саме, на яку тривалість щорічної відпустки має право ваш працівник. Йдемо далі. Що ж таке робочий рік? Робочий рік – це рік, який відлічується від дати укладення трудового договору. І ця дата, день і місяць, при кожному наступному році не змінюється. Наприклад, працівник прийнятий 25 березня 2012 року. Тобто його робочі роки будуть відлічуватися наступним чином. Перший робочий рік починається з 25 березня 2012 року і закінчується 24 березня 2013 року. Відповідно, другий робочий рік починається 25 березня 2013 року і закінчується 24 березня 2014 року. І так кожний наступний рік. Зверніть увагу, що цей період, робочий рік, залежить тільки від дати укладення трудового договору. Ця дата не може змінюватися ніяким чином, на неї не впливають ніякі умови. Чомусь іноді бухгалтери, роботодавці думають, що є певні умови, які можуть змінити дату робочого року. Наприклад, перебування працівниці у відпустці по догляду за дитиною до 3 років або переведення на іншу посаду. Ні, ця думка невірна, дата робочого року не змінюється ніколи. Отже, в загальному випадку, якщо тривалість відпустки складає 24 календарних дні, то за кожний робочий рік працівник заробляє по 24 дні. Ось це видно зараз наочно на слайді. Тобто дуже умовно можна сказати, що за відпрацьований робочий місяць працівник заробляє 2 календарні дні відпустки. Але такий розрахунок, він дуже такий приблизний і умовний. Для точного розрахунку є своя формула, свій алгоритм, який я покажу далі. І крім того, не завжди за робочий рік працівник заробляє 24, тобто повну кількість днів відпустки, тому що є такі періоди, які не формують стаж для відпустки. Що це за періоди? Це період перебування працівника у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Якщо працівниця знаходиться у такій відпустці, то за цей період дні відпусток щорічних основних вони не заробляються. Так само не формують стаж для відпустки періоди військової служби, без збереження середнього заробітку. Тобто, якщо працівника мобілізовано, то починаючи з 19 липня 2022 року для таких працівників не зберігається середній заробіток і, відповідно, не формується стаж для відпустки. Ну і з 24 грудня 2023 року не зберігається середній заробіток для мобілізованих педагогічних та науково-педагогічних працівників, і, відповідно, для них також з цього періоду не зберігається стаж для відпустки. Також не зараховується до стажу, що дає право на основну щорічну відпустку, період перебування працівника у безоплатній відпустці по догляду за дитиною до 6 років. Ну і найцікавіше, тепер не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, відпустки без збереження заробітної плати за угодою сторін. Тобто це всім нам відомі відпустки, карантинна відпустка, воєнна відпустка, відпустка за сімейними обставинами. До 24 грудня 2023 року такі від перебування працівника у таких відпустках формували йому стаж для щорічної відпустки. Тобто, перебуваючи у такій відпустці, там з січня по 24 грудня 2023 року, працівник умовно заробляв собі дні щорічної відпустки, які потрібно було компенсувати. Починаючи з 24 грудня, тепер перебування у таких відпустках вже не дає право на щорічну відпустку. Це дуже важливий нюанс, на який теж потрібно звернути увагу і який потрібно враховувати в розрахунках. Ну і відпустка 90 днів для ВПО не формувала стаж для щорічної відпустки з моменту своєї появи в законодавстві, тому тут ніяких змін зараз не відбулося. Отже, тепер, коли ми розібралися з умовами, які впливають на розрахунок днів відпустки, яку заробляє працівник, давайте поглянемо на саму формулу розрахунку. Розрахунок за цією формулою можна розбити на два етапи. Спочатку можна визначити кількість днів щорічної основної відпустки, які припадають на один календарний день без урахування святкових і неробочих днів. Для цього кількість днів відпустки, тобто тривалість відпустки, наприклад, 24 або 28 днів, потрібно поділити на кількість календарних днів у робочому році працівника без урахування святкових і неробочих днів. А далі одержаний результат потрібно перемножити на кількість календарних днів без урахування святкових і неробочих днів, відпрацьованих працівником у робочому періоді. Давайте це подивимося на прикладі. Працівника прийнято на роботу 5 квітня 2022 року. Працівник вирішив звільнитися 31 березня 2024 року. Скільки днів відпустки повинен компенсувати роботодавець при звільненні працівника? Тривалість відпустки 24 календарні дні. Отже, робимо перший крок, визначаємо робочі роки. Ось, будь ласка, я вивела їх на слайді. Зверніть увагу, що в першому робочому році у нас немає 29 лютого, у другому робочому році 29 лютого у нас присутній. Це також буде важливо при розрахунку. Зверніть увагу, що оскільки при звільненні нам потрібно знати, скільки днів відпустки заробив працівник до 31 грудня 2023 року і починаючи з 1 січня 2024, то відповідно другий робочий рік нам для того, щоб визначити цю кількість, потрібно буде розбити на два періоди, і таким перехідною межою у нас буде якраз кінець 2023 року. Далі визначаємо кількість днів щорічної основної відпустки, які припадають на один календарний день. Для цього у першому робочому році беремо 24 календарні дні відпустки і ділимо на кількість календарних днів у цьому робочому році. Оскільки в цьому році цей рік 29 лютого немає, то відповідно у ньому буде 365 календарних днів. Святкових і неробочих днів у нас, святкових днів, точніше, у нас немає через воєнний стан. І ось ми одержуємо ось такий коефіцієнт, який ви зараз бачите на екрані. Так само ми визначаємо кількість відпустки, яка припадає на один календарний день для другого робочого року. Але тут вже ми будемо ділити 24 календарні дні не на 365 днів, а на 366, оскільки в цей період у нас входить 29 лютого. І тут ось виникає цікаве питання, скільки святкових днів віднімати в цьому робочому році. Адже, знову ж таки, нагадую, що святкових днів під час дії воєнного стану немає. Але тут важливий нюанс, що сам воєнний стан, він має конкретний термін завершення в кожному періоді. Тобто На момент звільнення працівника на 31 березня, скоріше за все, що датою завершення дії воєнного стану буде 13 травня. І ближче до цієї дати, до травня, з великою вірогідністю, знов у нас воєнний стан буде продовжено. Але саме на момент розрахунку на 31 березня у нас дата закінчення дії воєнного стану 13 травня. А робочий рік у нас з вами завершується 4 серпня. І відповідно до 4 серпня у проміжку з 13 травня по 4 серпня в цей проміжок потрапляють святкові дні, які на момент розрахунку ще є святковими, тому що ще немає відповідного документа, який би, ну, скажімо так, відмінив ці дні як святкові. І в цей період потрапляє ось три святкові дні. І ми це обов'язково маємо врахувати в розрахунку. Ми маємо змінусувати ці 3 дні. Чи потрібно буде потім робити перерахунок цього показника після того, як воєнний стан буде продовжено, і якщо його буде продовжено? Ні, не потрібно, тому що закон не має зворотньої сили, але оцей нюанс ми маємо врахувати на дату розрахунку. А на дату розрахунку святкові дні ще були в робочому році у нас присутні. Не нехтуйте, будь ласка, цим правилом, тому що це може вплинути на розрахунок кількості днів відпустки. І якщо такий розрахунок буде не на користь працівника, то ви можете одержати штраф при перевірках держпраці. І переходимо до другої частини нашого розрахунку. Одержаний результат перемножується на кількість календарних днів, які формували стаж для щорічної відпустки працівника у робочому році. Тобто в першому робочому році до стажу для відпустки працівника входить 365 календарних днів. Тут у нас уже воєнний на момент розрахунку святкових днів не буде, тому що вже усі періоди відомі, періоди дії воєнного стану відомі. Тож беремо до розрахунку 365 календарних днів.
І ось одержуємо, помноживши на коефіцієнт, розрахований на першому кроці, одержуємо 24 календарні дні відпустки. А от за другий робочий рік маємо перемножити цей коефіцієнт на кількість днів, які формували нам стаж до 31 грудня 2023 року, і відповідно за другий відрізочок, який вже у нас припадає на 2024 рік. І одержуємо ось такі дані. За другий рік, перший період одержуємо 10 днів щорічної відпустки, у другому періоді другого робочого року одержуємо 6 днів відпустки, яку потрібно або надати працівнику, або відповідно нарахувати за них компенсацію. Таким чином, мій працівник за свій період роботи до дати звільнення заробив 34 дні відпустки до 31 грудня 2023 року і 6 днів, починаючи з 1 січня 2024 року. Ну і відповідно, якщо моєму працівнику було надано 24 дні щорічної відпустки, то при звільненні йому потрібно буде компенсувати 10 і 6 днів щорічної відпустки за відповідні періоди і застосувати правила розрахунку двох середніх заробітних плат. І для того, щоб подивитися, як впливають на розрахунок періоди, які не формують працівнику стаж для щорічної відпустки, візьмемо той самий приклад, але припустимо, що у працівника була відпустка без збереження заробітної плати. І таку відпустку було надано з 1 вересня 2023 року по 29 лютого 2024 року. Давайте подивимося, як зміниться наш розрахунок. Перший етап не зміниться. Кількість днів відпустки, яка припадає на один календарний день, буде розраховуватися так само. Різниця буде у визначенні кількості днів у робочому році, які формували стаж. Такі періоди у нас з'явилися у другому робочому році. Різниця буде у визначенні кількості днів у робочому році, які формували стаж. І такі періоди у нас з'явилися у другому робочому році. За період перебування працівника у відпустці без збереження з 1 вересня по 24 грудня стаж для відпустки зберігався.
тобто накопичувалася відпустка, а ось вже з 24 грудня по 29 лютого вже цей період не формував працівнику стаж. Тобто тепер подивимося, як це порахувати. Тут так само йдемо по відрізочкам. Перший відрізок – це до 31 грудня 2023 року. В цьому періоді фактичних днів, які входять в стаж, було 149, але тепер ми маємо виключити із цієї кількості дні відпустки без зарплати, починаючи з 24 грудня, тобто 8 днів. І кількість фактичних днів у робочому році за цей період складе 141 день. Ну і відповідно множимо ці дні на наш коефіцієнт і одержуємо в цьому періоді 9 календарних днів відпустки. І так само робимо розрахунок для другого періоду. Тут у нас був 91 день фактично, і тепер з цього періоду ми маємо виключити 60 днів перебування у відпустці без збереження зарплати. І, відповідно, фактична кількість днів у нас складе 31 день. Множимо це на наш розрахований коефіцієнт і одержуємо 2 календарні дні відпустки. Як бачите, перебування у відпустці без збереження заробітної плати вплинуло на розрахунок днів щорічної відпустки, який заробив працівник, і відповідно тепер ця кількість склала 33 дні за період до 31 грудня 2023 року і 2 дні починаючи з 1 січня 2024 року. Ну і відповідно, якщо 24 дні відпустки було дано, то залишок складе 9,2 календарних дні. Ось таким чином проводиться розрахунок. Хочу зробити невеличке зауваження щодо заокруглень проміжних розрахунків, тобто до яких розрядів округлювати коефіцієнт, коли ви розраховуєте кількість днів відпустки, які припадають на один календарний день. В прикладах Мінсоцполітики є округлення, здається, до 4 або до 6 знаків, але зверніть увагу, що якщо робити таке округлення, то це може вплинути на вже остаточні округлення кількості днів. І, відповідно, через це виникають іноді розбіжності між розрахунками в різних калькуляторах, які є в інтернеті. Тут можна дати просту пораду, просто розраховуйте це одною формулою, не робіть взагалі округлення, тоді такий розрахунок буде більш точним. Отже, ми з вами розглянули, як формується стаж для щорічних відпусток, як працівник заробляє такі відпустки. За схожим принципом, але за своїми правилами відбувається розрахунок днів щорічних додаткових відпусток, але ми сьогодні це питання розглядати не будемо, а перейдемо до додаткових відпусток працівникам, які мають дітей певного віку. Додаткова відпустка на дітей належить до соціальних відпусток, і вона надається одному з батьків, які мають двох або більше дітей віком до 15 років. Тривалість такої відпустки зазвичай 10 календарних днів, але ця тривалість може бути збільшена і до 17 календарних днів, якщо для цього є певні умови. Ця відпустка прив'язана вже не до робочого року, а до календарного, тобто вона виникає у працівника кожний календарний рік до того моменту, поки дитина не досягне певного віку. І на право на цю відпустку не впливають ні, наприклад, відсутність заробітку у працівника, наприклад, якщо працівниця перебуває у відпустці по догляду за дитиною, то в цьому календарному році вона все одно має право на додаткову відпустку на дітей. Припустимо, для нашого прикладу, що працівниця має двох дітей до 15 років. Так само вона у нас звільняється 31 березня 2024 року. І вона має такі накопичені дні дитячої відпустки. 10 днів за 22 рік, 10 днів за 23 рік і 10 днів за 24 рік. Тобто загалом у працівниці по такій відпустці виникло право на 30 календарних днів. І якщо вона ним не скористалася протягом робочого періоду, то під час звільнення обов'язково такі дні відпустці потрібно компенсувати. Отже, ми сьогодні з вами навчилися розраховувати дні відпустки, щорічної відпустки, які заробляє працівник, зрозуміли, як порахувати дні відпустки працівникам, які мають двох і більше дітей. І я вам хотіла показати, як саме облік відпусток реалізовано в нашій програмі SmartFin, тому що розрахунки досить складні, але Весь цей механізм вже вбудований в відповідні калькулятори нашої програми і допомагає нашим користувачам обліковувати відпустки і робити розрахунки при наданні відпусток і при звільненні працівників. Візьмемо такий самий приклад. Працівниця прийнята 5 серпня 2022 року, звільняється 31 березня 2024 року. У робочому періоді працівниці вже було надано 24 календарні дні щорічної відпустки. Також була надано 10 днів дитячої відпустки, і також наша працівниця перебувала у відпустці без збереження заробітної плати. Ось так виглядає облік відпусток. Тут можна розрахувати, скільки днів відпусток заробив працівник за весь період роботи на певну дату. Також враховується, скільки відпусток вже було надано працівнику, і можна подивитися залишок по відпусткам. Ну і якщо працівниця звільняється, то у калькуляторі компенсації можна, точніше, в калькуляторі буде розраховано дні відпустки, зароблені працівникам за періоди, про які ми з вами говорили. Ну і відповідно, якщо для цього виникли умови, а вони в нашому прикладі є, буде здійснено розрахунок середньої зарплати за своїми правилами, які у нас діють по порядку сотому. І ось так швидко можна порахувати суму компенсації за невикористану відпустку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ну і, звичайно, якщо ви ще не є користувачем онлайн-бухгалтерії SmartFin.UA, то приєднуйтесь і полегшуйте собі своє професійне бухгалтерське життя. Дякую за увагу і до нових зустрічей!